Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в черговий раз заперечив існування так званого Стамбульського соглашення, Стамбульської угоди. Чутки про те, що Україна і Росія нібито майже досягли домовленості про припинення бойових дій ще навесні 2022 року, Кулеба заперечує радикально. Це одна з улюблених брехливих історій, які поширює Росія і ті, хто їй симпатизує. Якщо уважніше подивитися на факти, вся ця історія не тримається купи. Ну, може і так. Але в мене питання, якщо справді ця історія не тримається купи і це чергова російська брехня, то навіщо ви про неї говорите? От Європейська правда пише, що Кулеба це не просто в інтерв'ю комусь заявив, а він виклав відеокоментар на мережі X у Маска. Ну, тобто людина, виходить, що сам виступив ініціатором чергової заяви з запереченням існування Стамбульських угод. Ну, навіщо? Навіщо? Якщо їх не було, навіщо про них згадувати взагалі? Ну, ладно, вас спитали, ну, вас навіть не питають. Ви самі викладаєте і говорите. Ну, просто абсурд такий. Ну, мало ли що Москва вигадує. Москва вигадує постійно. Коли Москва вигадала «жму руку, обнімаю», от, то дехто тиражував це мільйони разів. Причому не лише зелені, а й так звані патріоти, націоналісти, там, свободівці. Цей бред московський. От. Так навіщо ще цей бред, якщо це бред, повторювати, заперечувати? Порошенко, кстати, абсолютно не займався спростуванням. Він просто забив на це і правильно зробив. Ну, тому що на весь гавкіт відповідати це ні часу, ні сил не хватить. От. А тут Кулеба просто роздирається. Ні, не було того. Та не було, та не було. Головне, щоб чогось подібного пізніше не було. Зараз не було, там, через якийсь час, коли укладається угода, яка не в інтересах України. Да, Україні потрібна мирна угода, тому що українці закінчуються, просто кажучи, але ж не така, як там було описано, ну те, що було в пресі про Стамбульську угоду. Тобто це повинна бути не капітуляція. Нам потрібна угода така, як була Мінські угоди, де Україна повністю залишалася незалежною від свого окупанта. От. А не така угода, де Україна повністю здається на милість окупанта.